Ліквідували один витік, стався інший. В Садгорі вчергове прорвало несправні трубопроводи. Тим часом у водоканалі бідкаються через великі втрати. Мовляв, за годину витікає велика кількість води. Більше подробиць дивіться у сюжеті.
Чернівці знову затоплює. Через несправну водомережу у місті сталося одразу три витоки. Громадський активіст Андрій Жилкін на своїй сторінці у Фейсбуці ділиться наслідками поломки несправних труб.
Вулиця Ярослава Мудрого, третій провулок. Тривалий час тече вода з-під землі. Водоканал каже про збитки та величезні втрати води. Так ось ці гроші громади і втрати. Виток вже перетворився у річку. Чому немає реакції та ремонту? На джипи гроші є, немає господаря.
В Садгорі на вулиці Ярослава Мудрого комунальники вже ліквідували прорив. Проте ще одну поломку на тій ж вулиці не відремонтували й досі. У водоканалі кажуть, на ремонт трубопроводу піде тиждень.
Буде ліквідований, будемо говорити, постараємося цієї неділі, на цій неділі. Що це іменно так, бо там невеличкий витік, але дуже багато об'єм робіт, але дуже невеликий витік. Але він є на Ярослава Мудрого біля м'ясокомбінату.
На вулиці Кармелюка витік теж не відремонтували. Технічний директор водоканалу каже, планують згодом повністю замінити трубопровід на ділянці, тому експлуатувати вулицю не зможуть, допоки не замінять мережу.
Кармелюка зараз там працюють. Ми розуміємо ці проблеми і будемо їх міняти. Ми не дамо, ми говоримо, проводити асфальтування цієї кусочку вулиці, поки не буде поміняний водопровод.
Керівництво міста бідкається. На ремонт зношених мереж хронічно не вистачає грошей. Але це не завадило директору водоканалу за бюджетні кошти купити новий позашляховик вартістю чотирнадцять тисяч доларів. Мер Чернівців Роман Клічук про це знає, але певен, дороге авто придбали для простих людей.
Автомобіль, він, він був куплений, це китайський автомобіль за самою найдешевшою ціною. Вона була прийнята і куплена для ремонтної бригади. І цією машиною використовують про прості робочі, які працюють на водоканалі. І ніякий директор чи хтось з керівників цей автомобіль не використовує.
Тим часом на водоканалі вже традиційно обіцяють, що заміну мережі усе-таки розпочнуть, але не раніше наступного року.
У нас є в планах поміняти, ну, будемо говорити, ті пошкоджені ділянки чи ділянки, які необхідно замінити, будемо говорити, по всьому підприємству чи по всьому місту Чернівці, де є непошкоджені. Але ми розуміємо, що це в коштах і зараз міняються ті основні мережі, де нам треба зробити.
Зокрема, повної заміни потребують водопроводи на Хотинській, Садовій, Устима Кармелюка, Австрійській, в Садгорі і на більшості вулиць Чернівців. Богдана Дем'янів, Чернівецький промінь.